Давайте подивимося, хто або що входить у ваше життя. Угу. Рішаються фінансові проблеми. Якесь повідомлення йде, новина, що вже тепер буде по-іншому. Миші залишаються позаду. Важлива дуже пропозиція йде до вас. І ви цю пропозицію довго чекали, і вона міняє ваше життя. Знаєте, тут по картам я би сказала, що навіть в когось може відбутись енергетична, магічна чистка, да, яка виведе вас на новий фінансовий рівень. Ось так, можливо, ви знайдете спеціаліста, якась новина прийде, да, що хтось може вам допомогти. От чесно, так карти показують. Ви вибираєтесь з місяця, да, з мишей. Ви виходите з замкненого кола, нарешті розриваєте це коло, по якому ви ходите. Жінка вам може допомогти. Жінка вам може допомогти з цим справитись. Тут жінка навредила, і жінка може вам і допомогти. Хитрість якоїсь жінки йде. Ну все, позаду це буде, закриється ця тема. Вона більше ніколи не зможе вам навредити. Ніколи. Ну хтось дуже хотів. Хитра жінка хотіла вам навредити. Це все проясниться. Це все виясниться за допомогою ще якоїсь жінки. І тепер будуть відкриті для вас дороги. Тепер ви підете в майбутнє, да? Тепер все по-іншому. До зірок ви йдете. До зірок. Ви будете відчувати прям це на фізичному рівні, що тепер ви сильніші, що тепер ви можете, знаєте, жити те життя, яке ви хочете, і ніхто на вас не зможе повпливати. Хай так і буде.